Всіх вітаю! Що ви знаєте про міграційний пакт Європейського Союзу, який торкнеться кожного з нас у 26-му році? Що якщо я вам скажу, що країни-гегемони Європейського Союзу, такі як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, отримують тільки плюси, хоча завжди мали проблеми з нелегальною міграцією. А такі країни, як Польща, Чехія, Словакія, Литва, отримують тільки мінуси, хоча, в принципі, нелегальної міграції тут мінімум. В будь-якому випадку пропоную обговорити цей пакт. Поїхали! Перш за все, маю вас просити о підтримку, о коментарях, о великих пальцях і, безумовно, про підписки. І вибачаюсь одразу за мій голос, тому що я тільки нещодавно переболів і треба входити якось в робочий ритм. Що взагалі з себе представляє міграційний пакт Європейського Союзу? Треба сказати, що його прийняли ще в 24-му році, робота працювала над ним приблизно 10, можливо, років навіть більше, а в 26-му році він починає діяти. Він пройшов доволі тихо в Польщі, тому що, ну, як ми розуміємо, у біженців зараз інші взагалі інтереси, і через війну в Україні це якось пройшло доволі тихо, як я й сказав. Завдяки, як ми знаємо, зараз скоро будуть вибори в Польщі, і один з кандидатів, нинішній прем'єр-міністр Дональд Туск, який є одним з кандидатів, вирішив зробити головним тригером, якщо можна так виразитися, своєї програми виборчої саме цей міграційний пакт, за який він нібито буде начебто боротися проти нього. Що взагалі себе представляє цей пакт? Треба сказати одразу, що головна мета – це вирівняти навантаження між країнами-членами ЄС, зокрема забезпечити підтримку держав, що зазнають найбільшого тиску через надходження мігрантів. Яким чином вони хочуть це реалізувати? Ну, по-перше, запровадження механізмів солідарності, наприклад, квоти або інші схеми перенаправлення, які дозволяють державі отримувати фінансову та операційну підтримку для обробки заяв на притулок від біженців. Хто взагалі проти? Обожнюю ці сайти ООН і ЄС, вони всі виглядають, мов якісь дитячі книжки і інструкції. Але не про це. Ось так виглядає, власне, цей документ на стороні Європейського Союзу, який я, безумовно, вже переклав і хочу з вами ним поділитися. Хто був проти? Безумовно, як я і сказав на початку, проти були Словакія, Чехія, Польща, Литва і такі країни, в яких взагалі цієї міграції, дуже нелегальної міграції, я маю на увазі, дуже мало.
І я вважаю, що треба про це почати говорити, тому що з 26-го року цей акт починає діяти. Як ми знаємо, Європейський Союз – це така величезна бюрократична машина, яка спочатку приймає цей закон і дає країнам-учасникам Європейського Союзу за один, за два рік підстосуватися під цей документ, який був прийнятий законодавчо, і тим самим кожна країна має вже умовно виділити на необхідний департамент бюджет і почати працювати в цьому напрямку. Хто проти? Як я і сказав, безумовно, Польща, Чехія там, і так далі. Ми з вами проживаємо в цей момент в Польщі, тому вважаю, що треба сказати, ось, наприклад, до речі, в 24-му році, після того, як була прийнята вже редакція парламенту Європейського Союзу, цей міграційний акт, в 24-му році, це було у квітні, Павел Яблонський, пан Павел Яблонський якби намікнув на те, що, по-перше, цей пакт міграційний, він є порушенням європейського законодавства. Що він мав на увазі? Він мав на увазі, що немає добровольчої основи в цьому пакті. Перш за все, там йдеться про те, що, наприклад, якщо країна-член Європейського Союзу відмовляється від прийняття такого емігранта відносно цього пакту, вони мають заплатити у бюджет Європейського Союзу фактично штраф, який виглядає як 20 тисяч євро. Для країн, які не є фактично гегемоном Європейського Союзу, в яких економіка не настільки сильна, так, якщо можна так сказати, а ми розуміємо прекрасно, що та ж Чехія, та ж Польща знаходиться у другому десятку по економіці, і це зараз не, я зараз не намагаюся чорнити Польщу, це просто факт. Німеччина, Франція – це різні рівні економіки. І ось на основі цього люди натякають на те, що Польща буде тільки страждати. Чому вона проти? Ну, по-перше, поляки натякають на те, що вони прийняли величезну кількість біженців з України. Ми прекрасно розуміємо, що еміграція з України і еміграція з Африки та, там, наприклад, Арабів або Індії – це взагалі різна еміграція. Нещодавно були офіційні дані, що українці, які приїхали, це дані на кінець 24-го року. Українці, які приїхали через війну в Україну, офіційно 73% або працює, або активно шукає працю. Якщо брати імміграцію в тій же Німеччині, то там статистика говорить про те, що тільки 17% емігрантів працює, а всі інші сидять на пособі. Тобто ми з вами маємо розуміти, що Еміграція зараз взагалі різноманітного рівня, і країни, ті ж гегемони, як Франція, чи Німеччина, чи Іспанія, чи Італія, таким чином, таким законодавчим актом, який вони приймали дуже довго, цим міграційним пактом, вони тим самим хочуть розгрузити з себе ці проблеми і розгрузити цю економічну проблему з себе, то і використати принцип рівності між Європейським Союзом. Безумовно, Польща розуміє і натякає на те, що вони і так багато роблять, коли приймають біженців з тієї ж Білорусі, з України, але в свою чергу вони розуміють, що це інші біженці, ці біженці, які працюють і дають плюс економіці. І саме тому я і казав на початку, що для цих країн, таких як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія і інші країни, це величезні плюси. І навіть не дивлячись на той факт, що там економіка, скажімо так, далеко не найгірша, то для Польщі це буде значити, що, якщо не помиляюсь, навіть в цьому акті є мінімальний ліміт в 30 тисяч людей, і тим самим ці країни розгрузять свою статистику еміграції. При цьому Польща, отримуючи до цього моменту, до 26-го року, тільки плюси від еміграції з України, зараз буде розділяти ці мінуси з іншими країнами, які потерпають від еміграції. Дуже цікаво, треба сказати, що я, наприклад, не знав про той факт, що відносно нинішніх законодавчих актів Європейського Союзу зараз країни, які є максимально близько до країни-іммігранта, який нелегально пересікає границю, вони мають на себе брати всю відповідальність і обов'язки цього іммігранта, якось там з ним щось зробити, якщо можна так виразитися. І саме тому емігранти з тієї ж Африки, вони, по-перше, одразу попадають або на Мальту, або в Іспанію на Канарські острова, або в Італію. Тим самим нагружаючи цю і так економіку, не будемо відверті, в Італії далеко не найкраща економіка, і тим самим нагружаючи саме Італію. Зараз завдяки цьому пакту Європа хоче розділити всіх цих іммігрантів по абсолютно всім країнам Європейського Союзу. Тим самим країни зараз, які є в першому десятку, будуть ще вище, а країни, які є в другому десятку Європейського Союзу, будуть ще нижче. Ось саме тому такі країни, як я й сказав, Польща, Словакія, Чехія, вони дуже проти і будуть намагатися щось там нібито зробити, як каже Туска, але мені здається, що Вже парламент ратифікував цей пакт, і тим самим вже Польща нічого не зможе зробити. Безумовно, вона може подати там якісь скарги на цей акт, але фактично це, я вважаю, вже популізмом, тому цей той самий Туск, який зараз наголошує на, скажімо так, на вуші, падає на вуші своїм виборцям про те, що вони будуть проти, для того, щоб за нього голосували, він фактично нічого вже не зробить. Це є фактичним популізмом. Треба теж сказати обов'язково про що? Про те, що в цьому документі, який називається Пакт міграційний, як ми і сказали, є такий пункт, який називається, зараз я вам скажу, як називається, ефективна і спільна система ЄС для повернення. Тут треба наголосити той факт, що вже з 26-го року будуть створені необхідні департаменти і підрозділи. Навіть тут говориться про те, що є IT-відділи, які будуть, IT-інструменти, які будуть таким образом шукати цих нелегальних іммігрантів і відправляти на родину. Тут би я хотів наголосити і сказати про те, що зараз українці, які під час війни знаходяться тут, вони знаходяться як біженці від війни. Але треба наголосити, що як тільки війна закінчиться, і людина, яка знаходиться тут нелегально, яка пересекла границю, вона автоматично становиться нелегалом після закінчення війни. Саме тому, завдяки цьому документу, я хотів би ще раз наголосити про те, що українці, які досі тут не легалізувалися, не отримали карту побиту від роботи, від біженства, по іншим причинам, їм треба вже почати про це думати, тому що як не крути, але війна закінчиться перша, і як не крути, але 26-й рік вже ось-ось буде. І потім проблем з відправленням цих країн на родину, на батьківщину своїх емігрантів не буде вже такою проблемою. Радий, що додивились це відео до кінця. Чекаю ваших коментарів і реакцій. Безумовно, напишіть коментар, чи вважаєте, чи зміниться з 26-го року в Польщі життя через цей міграційний акт, і взагалі як зміниться еміграція в Польщі, як ми бачимо, вона вже фактично змінилася. Але, може, у вас є якась своя думка. Радий був з вами побачитися. Па!